Всім привіт! На зв'язку команда Shark Trade з нашим тижневим планом. Перше, з чого ми починаємо завжди формування плану, це з того, що ми дивимося новини. Так, на цьому тижні, як бачите, в нас новин особливо і немає. Єдині червоні новини, які будуть більш-менш волатильні, це Unemployment Claims в четвер. Відносно цього ми можемо сформувати з вами твердження того, що, скоріш за все, більш сильну експансію ми якраз таки отримуємо саме в цей день. Відносно того, що у нас відбувається на чарті DXY, то це ми бачимо з вами вже захоплення ліквідності внутрішньої, так, яке, в принципі, може скоригувати ціну. Тобто, в ідеалі, самим ідеальним варіантом для себе бачу, це отримання retracement у в денну неефективність, яка сьогодні сформується, так, тобто формування хаю тижня вівторок, середа, і отримання експансії, якраз таки розширення до цієї ліквідності вже в четвер. Ось, це було б, напевно, самим ідеальним варіантом. Чи буде так, не знаю, знаючи в цілому, як ціна досягає в нас останньої ліквідності досить агресивно, скоріш за все, ми можемо такого і не отримати. В такому випадку ми будемо працювати від перших сформованих неефективностей. А відносно ЄУ, де підбирати якісь позиції, я поки що не знаю. В ідеалі, звичайно, це знову ж таки так само, як і на DXY, отримати retracement в найближчий брейкер відносно daily. Ось, який співпадає якраз таки з 4-годинною неефективністю. Але, знаючи, знову ж таки, як рухається євро, то ми можемо від останніх сформованих неефективностей, в принципі, продовжувати висхідний рух до фрактального максимуму, який, в свою чергу, може дати нам можливість увійти в позицію по більш приємним цінам, так, тобто отримати retracement від нього. Понеділок я б не торгував, тобто я б очікував формування все ж таки daily неефективності і вже відштовхувався відносно нової інформації. Так, тобто просто утворення неефективності сьогодні, тим паче з такими новинами, так, то, ну, це може бути спокійно. Далі її тест і продовження висхідного руху. Тобто в ідеалі такий варіант. А тепер щодо крипти. Швиденько з вами пробіжимося. Я дивлюся в сторону 57 780. Якщо цей рівень не витримає, то, скоріш за все, ми вже побачимо ціну десь тут. Чому цей діапазон може бути цікавим? Тому що ви можете бачити, що у нас в цілому тут відбувається реакумуляція, так? Тобто у нас ціна не працює з ліквідністю вище, вона її накопичує.
Ось, а для того, щоб ціні десь отримати набір позицій, так, у нас має бути якась зона попиту по ліву сторону, тобто десь від чого ми зможемо відштовхнутися. В такому випадку ідеальним варіантом у нас якраз таки виступає ось ця область останньої проторговки, від якої ми отримали, в принципі, перебиття all-time high. Так? А відносно того, що робити на цьому тижні, навіть і не знаю. Насправді ми отримали досить агресивний імпульсний рух нижче. Я думаю, що можна шукати якісь обережні, якісь відкатні позиції, але фіксувати їх в найближчих неефективностях, слідкувати за зоною 57 700, 51 780. Якщо ми тут отримаємо якусь непогану реакцію, то в принципі можна буде підібрати позицію. В принципі, якщо дивитися на таймфрейм тижневий, так, ми отримали реакцію на order block, так, тобто на сформовану FTA останню. І все ще не закрита тижнева свічка, тобто до закриття тижневої свічки у нас 6 днів. Спокійно можемо закрити її вище даного свінга, і в принципі від цього можна буде вже працювати. Так, тобто у нас буде хоча б контекст з weekly. Ну, з місячного TF, звичайно, що в нас вже був контекст, і він, в принципі, може залишатися. Ось те, що ми отримали тут перерейт, може нічого і не означати, так? А далі нам просто потрібно буде інвертувати всі неефективності, які тут були сформовані, або дати ще один перелоу якраз таки ось сюди, і далі вже експансія. Це як варіант. Відносно того, що в нас на SpreadFighter, я тільки сьогодні обновив його, тут в цілому 0 ліквідацій лонгових, як бачите, так, тобто великий каскад ліквідацій шортових. Поки що вони все ще стоять, але тут вже можуть бути фіксації і потроху вони можуть зникати, так, ось ці ліквідації. Тому поки що план такий відносно BTC, не знаю, дивимося за ось цією зоною, якщо ні, тоді вже добрий день, 44-45. А ось такий варіант. А домінація. Домінація в нас виглядає класно. Нарешті ми отримали тест, повноцінний тест нашої цієї області. Так, ціна домінації, відсоток домінації вийшов за 58, що теж не може не радувати. І я б очікував скорішого зниження домінації і індексу домінації до рівня 50. Ось, це наступний план по домінації. А зверніть увагу, до речі, що в нас, в принципі, тут щось подібне до дистриб'юції, так, а в той момент, коли по BTC щось подібне до реакумуляції. Тобто тут, звичайно, що Напевно, що так не можна аналізувати з приводу ліквідності і так далі, але все це виглядає сильно на дистриб'юцію, і так як ми аналізуємо з вами, в принципі, індекс домінації BTC, то, скоріш за все, можливо, найближчим часом ми отримаємо все ж таки переток ліквідності з BTC в щось інше. Ось, тому будемо дивитися. Ну, Ефіріум тут окей, тут ми не отримали жодної реакції, тут не отримали жодної реакції, просто дали перелоу по ліву сторону. По ліву сторону, ну, сформували full fill шестимісячний, так, я видалю все. Сформували шестимісячний full fill і, в принципі, знову ж таки, зверніть увагу, що у нас тут все нагадує retracement, так, тобто тут немає, ну, воно, можливо, з LTF не виглядає так, але в будь-якому випадку це все знижений моментум порівняно з тим, яким моментом ми отримуємо тут, так. Тобто, тому, звичайно, що тут хотілося б бачити експансію агресивну, але поки що її немає, ви розумієте чому, тому що домінація у нас все ж таки буде зростати. А стосовно ефіріума як окремої одиниці, звичайно, що все це з точки зору ліквідності можна аналізувати, і все це виглядає не дуже приємним чином, але в нас є опорні області по ліву сторону тут. І остання точка, я думаю, що якраз таки ось тут в районі 1600, це прям, якщо BTC все ж таки буде рухатись на 45, то я думаю, що ми отримаємо ось ці останні ціни перед тим, як ціна все ж таки буде рухатися вище. Поки що план такий на цей тиждень. Так, все виглядає немного, ну, як небагато. Я думаю, сильно стрьомно все виглядає, особливо якщо дивитися спот, а я вам раджу його, в принципі, не дивитися. Просто чекайте. Дайте трохи часу, все відновиться, і спот все ще має великі шанси на те, що виросте. Так, немає, а він 100% виросте, просто потрібно трохи почекати. Звичайно, що всі вже, напевно, заморилися чекати і всі заморилися дивитися на червоні цифри, але просто зрозумійте, що булрану ще не було. Ось це витряхування paper hands, скоріш за все, і далі ми все ж таки отримуємо експансію, в принципі, по всім активам, як це було в 2021 році. Ось, тому все буде окей. Всім вам гарного, вдалого тижня. На зв'язочку команда Shark Trade і до нових зустрічей.